Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України з Кунченко Анжелом із півдня Одеської області. Ви бачили, що купила собі пальму в Одесі. Їх було дві. Розривала дуже довго, тому це не знімала на відео, бо дуже довго. Вони виявилися дві окремі рослини. Ось вони тут були, отак от разом росли. Як бачите, повністю окремі рослини, зовсім не прирощі. Тільки от вони поруч просто росли, от у кожної рослини своє коріння. Як бачите, ніде нічого не порване, не відірване. Єдине, оці коріння були настільки запутані, ну от подивіться, яке у них коріння. Настільки воно було запутане, я його зараз трошечки пообрізаю і посаджу у відра. Скажу, що ґрунт такий ось висипала, ну бачите, такий з камінчиками. Так і посаджу. З камінчиками, ну, поділю камінчики на два. Добавлю ще тут у мене садова земля з купленою. Ось такою я купувала. Ой, ось така фірма. Оце я її мішаю з садовою землею і саджаю в неї рослини. Так що добре, я зразу почала їх відділяти і побачила, що це дві окремі рослини. Слава Богу, вони не зрослися, нічого, просто дві отак були, взійшли, мабуть, насіннячко розділилося. Це, скоріше всього, з насіння росли. Вони вирощували їх. Ну от, поділилися гарно. Коріння, гляньте, яке коріння. Таке гарне, добре. Ну, зараз пообрізаю отак от трошечки. Кінчики пообрізаю, пообрізаю. І залию. Полию, розведу воду з кореневіном. І все, і будуть у мене пальми. Потім пошукаю точні назви. Точну назву цієї пальми десь в мене є записана вона. Так що я щаслива, щаслива і щаслива. Оливу трогати в цьому році не буду, вона вся з бутонами, вже потім покажу. Буду гуляти завтра, можливо, по садочку зранку, бо багато чого понаростало, понацвітало. І бур'янів понаростало, тільки недавно був цей город чистенький, чистенький, вже з бур'янами, з усім. Пообрізала ще сьогодні тут горіх знизу повністю, що бачите, щоб сонце ввечері сюди попадало, щоб зранку з тієї сторони попадало, в обід трошечки, і отак от весь день, щоб трошечки попадало, щоб не було пекло, але щоб трошечки попадало. Тому що бачу, деякі тут рослини в повній тіні почали підгнивати. Тому їм треба давати сонечко. Помідори мої попідростали, треба попідв'язувати.
От, ну, буду кормити свою живність. Посаджу зараз пальми, покормлю живність, я думаю, що і піду в хату, буду писати, тому що втомилася за цілий день, бур'яну стільки полола. Посадила, ой, рослинки, які привезла, лишився тільки лисохвіст Red Buttons. Посадила рослинки свої. Ой, камінчик десь заскочив у лапоть, у шльопок мій. Ой. Так. Посадила я форзицію. Сьогодні посадила тут ці всі кущі, тому що тут буду потім прикопувати гілочки. От, наприклад, оцей пагон вже великий, перший оцей. Я його потім прикопаю. Вже як ще підросте, прикопаю. Тут вейгела ось одна пістраволисна. Бачите, ось така. І вейгела оця така з червоними квітами. Теж посадила тут. А тут багаторічники навколо, це все воно прибереться, викопається на осінь, що піде на продаж. Так, ну і потім піду далі отак от саджати кущі. Хочу посадити кущі. Ну, буду саджати кущі такі, які буду множити, буду прикопувати гілочки зразу. Тут посадила я шавлію Маркус, поділила її навпіл в одному місці, тут в другому. І тут посадила, боже, тільки що пам'ятала. Господи, тільки що пам'ятала, як зветься ця рослина. Не ділила кущики, тому що ліхніс. Це у нас ліхніс. Посадила кущики так цілими, тому що, ну, не могла їх розірвати. Хай вони їх посадила так глибоченько, щоб вони гарно вкорінилися. І, можливо, на осінь вони вже з бутончиками, бачу там. І на осінь вже, можливо, щось поділю. Побачимо. Час покаже. І посадила ще я вербену бонарську, посадила тут разом 4 кущики всі. Ну, буду поливати кожен день. Бачите, такі ямочки і поливаю. Буду поливати кожен день, щоб вона приживалася. Так, пальму зараз поділю. Жасмін ще не саджала, тому що не знаю. Прийде чоловік завтра з роботи, прийде, і ми з ним поговоримо, дійдемо консенсусу, <laughs> щоб він не ображався. Так. Там Олі взяла лободу, посадила таку з бордовим листом, нехай буде, піде в салат.
Пальма лишилась, ну, лишилися ось пенісетуми вже завтра, можливо, буду з ними розбиратися. Так, і сьогодні почну писати, вже сказала, почну писати за посилки. Думаю, що на неділю або на понеділок я побачу, а як вийде по часу, на понеділок або на неділю я візьмусь, приготую посилки. Я потім вам ще напишу. Всі, хто замовляв рослини в горщиках, там трошечки викопних. От я ще вишлю, ще поки така, бачите, погода ще не спека, ще можна спокійно саджати, бо в мене ще злаки лишились не пересаджені. Буду пересаджувати все одно буду пересаджувати, бо інакше ніяк. Так. Так що трошечки сьогодні бур'яну нарвала, капець сьогодні, стільки там полола, виполювала в розпліднику, ну не буду вже туди йти. І ці рослини поки повисаджувала. Наче так трошечки рослина поки перенесла, поки пересадила. З тим жасміном носилася, пальму привезла. Та й так. І у нас вчора прильоти були. Погано спала, зранку встала, тиск, голова болить, розколюється. Ой. Добре, що чоловік спав, нічого не чув. Він геть втомлений був, нічого не чув. Я б кілька годин ще вночі не спала, зранку встала така варена, господи. Ходила, тинялася туди-сюди, ну, робила. Не просто тинялася, ще й робила щось. Тут таке. Так що зараз пальмочки посаджу, ну, вже завтра потім. Зараз піду горщики ще понаходжу. Ну, в цей горщик посаджу оцю меншеньку. Думаю, ось. А для цієї постараюсь, ну, побачу, якщо не знайду більший, то посаджу більший сюди. Подивлюсь, подивлюсь, посаджу, потім завтра покажу, що з того вийшло. Ну, таке коротеньке відео. Я дуже рада, що в мене тепер пальма є, і тим більше аж дві. Взагалі шикарна, шикарна покупочка. Оливку, я сказала, трогати не буду, у нас бутонами буду вже десь туди. Під кінець зими, скоріше всього, грудень, лютий, мабуть, в лютому буду ділити. Ну, це в хаті вже буду пересаджувати оливку. Пальму теж влітку зараз буде стояти на дворі, на сонечки. Ну так, не повністю на сонечки, побачу. Поставлю одну там, одну там, щоб бачити, де краще ростуть. І на зиму буду заносити в холодне приміщення, щоб вони були, ну, буду держати до приморозків на дворі, як тільки почнуться морози, то тоді буду вже заносити в хату. Олива, до речі, от Ми ходили ж, показували, ще взимку вона стояла там в розпліднику, де ми ходили, де купували ці рослини. Перезимувала благополучно. Ну, сказали, що потрібно їй, щоб, ну, така була величенька, мабуть, років до 10, а потім можна спокійно лишати на вулиці. До речі, оливок було повно, бо ми ще з Олею поназбирали оливки. Я, до речі, забулася за них, от зараз нагадала. Треба буде їх замочити і потім посаджу. Так що так, день пройшов, зараз вже десь майже 8 година. Я ж кажу, зараз ще це посаджу. Ще ж кажу, ось приготувала з землі повний тазик. А ще рослини там з горщика, з лоханки висадила, з лоханки, ми кажемо лоханка, це корито. З корита такою пластиковою, бо треба готувати для німфей свіжо пересаджених. Так що щось цілий день туди-сюди, я щось робила, крутилася. Так, все, друзі, пішла я далі працювати. Бажаю всім гарного дня. Все буде наша квітуча Україна гарна.